Прийняття християнства Володимиром Великим. Отже, християнство на державному рівні у Київській Русі запровадив Володимир Святославович. Офіційно на церковному рівні вважається, що відбулося це у 988 році, хоча, очевидно, цей процес відбувався не один рік через величезний розмір держави та картатість населення. Мабуть, із впевненістю сказати, що Київська Русь стала цілком християнською, стало можливо років через 100 після 988 року. Передумов для цього декілька. По-перше, у надважливому центрі Київської Русі, Новгороді, хрещення почалося лише 990 року і тривало не один рік, так як північне населення Київської Русі скептичніше ставилося до нової релігії. По-друге, хрещення відбувалося вогнем і мечем, руйнувалися язичницькі капища. Відповідно, такі дії потребували підготовки, певного часу на виконання та ще більше часу на те, щоб примусово охрещена спільність припинила супротив і прийняла нову релігію. По-третє, значно швидше нова релігія поширювалася по містах, оминаючи невеликі поселення. По-четверте, каста волхвів, служителів культів язичництва, користувалася неймовірною повагою у населення і деякий час після впровадження нової релігії мала значний вплив. І лише їх повне знищення, а скоріше зникнення, можна було вважати за перемогу нової релігії. Саме через ці пункти необ'єктивно буде стверджувати, що християнство було впроваджено за декілька років. Кияни хрестилися усім містом у Дніпрі у 988 році, якраз по прибутті князя із новою дружиною, тепер єдиною, згідно із новою вірою. І в житті князь став стриманішим, позбавився блуду і розбрату, бо до прийняття християнства Володимир був страшенним розпусником. Тобто нова релігія, згідно повісті, дійсно змінила життя князя. А що нового принесло православ'я у життя і суспільство простих людей і держави загалом? Нова релігія сприяла класовому розшаруванню суспільства, яке, в свою чергу, грало на характерну для середньовіччя суспільно-економічну систему – феодалізм. Світська влада набувала ознак абсолютизму, визнавалася божественною. Релігійна влада знаходилася під патронатом світської, а прірва між правителями і людом зростала.
У той самий час християнство сповідувало рівність і смиренність. Саме таким чином релігія допомагала стримувати суспільство. Прийняття однієї із світових релігій відкрило Київській Русі шлях до визнання та рівноправного діалогу із державами Європи. І хоча це безпосередньо не вплинуло на населення Київської Русі, пожвавилися міжнародні відносини – військові та, здебільшого, торгівельні. Що таке визнання? Усвідомлення території як суб'єкта міжнародної політики, хоча могло статися дещо по-іншому. Київська Русь, прийнявши релігію Візантії, могла тісно увійти у орбіту Константинополя і потроху ставати залежною від нього у питаннях зовнішньої політики. Проте такого не сталося, навпаки, не втрачаючи зв'язків із Візантією, Київська Русь покращувала та примножувала контакти із Заходом. Так, за даними посібника «Історія України» Бойка, члени сімей київського князя та знать мали 83 шлюби із представниками західноєвропейських еліт і лише 12 із членами сім'ї візантійського імператора. Різниця суттєва. Звісно, основним здобутком православного християнства стала консолідація населення такої величезної території, централізація київської влади. Нова, більш прогресивна, якщо порівнювати із язичництвом, релігія почала формування нового, розвиненішого суспільства із новими нормами моралі та поваги. Змінилося відношення до жінок, започаткувалася моногамія, відношення до людського життя стало поважнішим. Також розширювався, правда, із значними обмеженнями, кругозір та світопізнання. Адже нова релігія могла дати значно більше відповідей на питання про створення світу, появу людей, сутність навколишнього світу. Неможливо не відзначити, що у нової віри були присутні і негативні тенденції. Досить різко виділився південний вектор розвитку суспільства, адже православ'я було поширене лише у Візантії та на Балканах. А церковну мову Київської Русі довелося позичати у болгар. Тобто доступність знань різко знизилася, бо ж церква середньовіччя являла собою центр освіти та знань про навколишній світ, а здобутки західної цивілізації лишилися закритою книгою для Київської Русі через латинську мову, незрозумілу і невідому. Християнство накладало досить багато обмежень на повсякденне життя людини, хоча й додавало йому моральності. Звісно, усі описані процеси, як то зростання рівня освіти, розвиток зв'язків із Заходом, відбувалися не миттєво, а так само протяжно, як і сам процес хрещення.
Прийняття державної релігії викликало і бурхливу організацію церковного життя. Так вводилась десятина – податок на утримання церкви, рівний десятій долі прибутку людини. Також засновується митрополича єпархія у Києві. До митрополії входило 16 єпископств, із них 10 розташовувалися на території сучасної України. Щодо освіти та науки, то саме під патронатом церков та монастирем писалися книги, засновувалися школи, тобто йшов культурно-освітній процес. Важливо усвідомити, що православне християнство не лише визначило умовно Бога, якому буде молитися Київська Русь, а й сприяло розвиткові засад прогресивного суспільства та того, що у наш час називається соціальною політикою.